Київ у вогні. Столиця цілу ніч відбивалася від дронів. У місті пожежі та понад десяток постраждалих. США не залишать Україну без допомоги. Заяви з оточення Трампа. Не один, а два. Україна за минулу добу знищила ще один російський літак. Та парад на 9 травня у Москві на межі провалу. Друзі Путіна наперебій шукають відмазки, щоби не їхати в Москву. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Замість одного два. За минулу добу українські військові знищили одразу два російські військові літаки. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Тип літака не уточнюється, проте, за словами президента, сталося це під час атаки на військові об'єкти окупованого Криму. Нагадаю, раніше повідомлялося, що спецпідрозділом Головного управління розвідки у Чорному морі ліквідовано російський Су-30, що стало першим у світі знищенням бойового літака морським дроном.
Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один другий російський літак за добу. І також знищені військові склади.
Столиця цієї ночі не спала. Росія атакувала Київ десятками шахедів. Спалахнули будинки, авто. На жаль, не обійшлося і без постраждалих. Загалом, внаслідок удару в місті 11 постраждалих, із них двоє дітей, повідомили в міській військовій адміністрації. Найбільше постраждав Оболонський район. Там внаслідок падіння уламків сталася пожежа на верхніх поверхах житлового будинку. Полум'я розповсюдилося на покрівлю, частково зруйноване перекриття. У подвір'ї ж загорілися 7 авто. В мережі зазначили, що внаслідок атаки дронів спалахнула пожежа поблизу ТРЦ «Дрімтаун». Сам торгівельний центр також зазнав пошкоджень. Вибуховою хвилею вибило вікна, земля була встелена склом. Крім цього, неподалік загорілися автомобілі. Також відомо, що в цьому районі постраждало двоє дітей віком 14 та 17 років. У Святошинському районі внаслідок падіння уламків БПЛА спалахнули пожежі у трьох приватних будинках. У Шевченківському районі також зафіксоване падіння уламків ворожих дронів. Там загорілося дерево, пошкоджено електроопору та дорожнє полотно під залізничним мостом. США не відвернуться від України. Таку заяву зробив пастор Марк Бернс, якого називають духовним радником Дональда Трампа. Як повідомив сам Бернс, на його думку, дуже повпливав візит в Україну. Після повернення до Штатів той розказав Трампу про звірства, які росіяни чинять із українськими жінками, дітьми, людьми похилого віку та цивільним населенням, та поділився історіями про 20 тисяч викрадених дітей і 700 зруйнованих церков та храмів. Відповідаючи на запитання, як Трамп відреагував на його розповідь, Бернс зазначив, що президент завжди турбується і піклується про невинних людей, які гинуть.
При цьому Бернс, який колись підтримував паузу Трампа щодо військової допомоги Україні, різко змінив свою позицію після того, як став свідком наслідків російського ракетного удару у Кривому Розі. Тим часом парад Путіна на 9 травня на межі зриву. Світові лідери та посадовці один за одним відмовляються їхати до Москви. Так, Індія знову понизила рівень представництва своєї делегації. Після відмови приїхати на парад прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді до Путіна мав відправитися міністр оборони країни Раджнатх Сінгх. Проте уже не їде і він. Очікується, що замість нього делегацію від Індії очолить його заступник. Офіційно ж зміна планів пов'язана із поточною напруженою ситуацією у відносинах із Пакистаном, коли чиновники воліють залишатися в Індії. Також під питанням приїзд президента Сербії Олександра Вучича. Той напередодні перервав свій візит до США, як повідомляється, у зв'язку зі станом здоров'я. Нині він повернувся у Белград, де був госпіталізований. І ще один друг Путіна також не факт, що приїде на свято Побєдобєсія. Словацький прем'єр Роберт Фіцо, який обіцяв приїхати у Москву, днями скасував участь у публічних заходах. Наразі причини невідомі, але зміни робочого графіку прем'єра можуть бути пов'язані з його станом здоров'я. Поїздка Фіцо на парад до Москви теж нібито під питанням. Також у мережі шириться інформація, що Олександр Лукашенко повідомив Кремль, що може запізнитися на парад, проте обіцяв, що буде намагатися бути вчасно. Тим часом Росія на 9 травня готується до провокацій. Відомо, що путінські спецслужби уже отримали вказівки влаштувати теракти в кількох регіонах, після чого планується звинуватити у всьому Україну.
Російські спецслужби отримали вказівку організовувати теракти у кількох регіонах РФ під час святкування 9 травня, повідомляє міжнародне розвідувальне співтовариство «Інформнапалм».
ФСБ является сильным, надежным и эффективным звеном в системе обеспечения национальной безопасности.
Вбивати та калічити самі себе росіяни планують, щоб звинуватити Україну та мобілізувати населення для війни.
Это известная схема, она применялась еще и Советским Союзом много раз. Давайте вспомним историю с расстрелом польских офицеров, соответственно, во время Второй мировой войны. Да, это то, что тоже выдавалось за операцию под чужим флагом.
Попередньо на високому рівні у структурі російських силових відомств було роздано вказівки організувати теракти у низці регіонів РФ. Серед них розглядаються такі міста, як Хабарівськ та Улан-Уде.
Почему Хабаровск? Это очень просто, потому что в Хабаровске до сих пор остается достаточно много людей, которые помнят посадку избранного губернатора Сергея Фургала. И, соответственно, антимосковские настроения в Хабаровске очень и очень сильны. А в Улан-Удэ тоже нельзя сказать, чтобы Москву сильно любили. Поэтому найти там людей, которые будут готовы что-то сделать неприятное для Москвы, достаточно легко.
Але при цьому також повідомляється, що на забезпечення параду в Москві кидають усі сили, щоб він пройшов без інцидентів.
Много зарубежных гостей, и Путин хочет продемонстрировать, что он полностью управляет ситуацией, поэтому никаких несанкционированных проявлений в Москве быть не должно, и даже провокаций, которые они делают сами, они тоже в Москве делать боятся, просто потому что это могут увидеть какие-то зарубежные гости, чего допустить ни в коем случае нельзя.
Після великоднього перемир'я, яке росіяни дотримувалися далеко не на всій лінії фронту, Путін оголосив про чергове перемир'я до святкування окупантами 9 травня. Воно має стартувати з опівночі 8 травня та діяти до опівночі 11 травня.
В первую очередь это касается взаимоотношения Путина и Трампа. Да, после встречи Владимира Зеленского и Дональда Трампа в Риме мы понимаем, что некий перелом, по крайней мере в отношениях, он точно произошел. И, соответственно, мы слышали сразу высказывание Трампа гораздо более, скажем, ну не проукраинским, но ближе к позиции Украины, чем то, что мы слышали до сих пор.
У британській розвідці вважають, що анонсоване кремлівським диктатором триденне перемир'я під святкування 9 травня має на меті показати нібито відкритість Росії до якихось домовленостей і обмежити Україну в далекобійних ударах, при цьому не погіршуючи свої позиції на фронті. Також, на думку експертів, так зване перемир'я окупанти можуть використовувати для передислокації військ та покращення своїх позицій для війни.
І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному ж випуску вас чекає іще більше новин. Кремль на порозі економічної кризи. Окупанти тікають із позицій на фронті. Литва забиратиме у росіян посвідки на проживання, а в школах збираються повністю заборонити мобільні телефони із нового навчального року. Про це я не тільки розкажу вже о 12-й, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, щоб знати іще більше.